А до нашої розмови доєднується Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Вітаю вас, пане Олеже.
Да, добрий вечір.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яка ситуація зі заборгованістю комунальних послуг до війни і зараз під час війни? Тому що е, в одному з моїх інтерв'ю директор компанії ясно говорив, мені розказував про те, що коли були проблеми з блекаутом, е, він звертався до наших людей, закликав сплачувати за електроенергію, і це помагало. Чи зменшилися борги під час війни перед житлово-комунальним господарством, чи навпаки збільшились?
На перше січня дві тисячі двадцять другого року борги за житлово-комунальні послуги складали вісімдесят один і шість десятих мільярда гривень. По моїм особистим розрахункам, заборгованість за житлово-комунальні послуги на перше квітня дві тисячі двадцять третього року складає щонайменше сто сорок мільярдів гривень. Тобто за трошки більше, там, за а, один рік і три місяці борги зросли, а, борги зросли на шістдесят мільярдів гривень. Я, до речі, хотів би поправити, там у вас тільки що показували в інтерв'ю жіночку, яка казала, що як вони борються з боржниками, що вони відключають а, комунальні послуги. Вона сказала, що це дозволено. Я хотів би її поправити, але вона, можливо, буде дивитися наш ефір, але відключення, надання комунальних послуг заборонено законом.
А що робити з боржниками, пане Олеже? От як заставити, якщо в нас такі колосальні цифри, такі колосальні борги з питань у зв'язку з наданням житлово-комунальних послуг, як заставити людей платити? Є у вас якась формула?
Дивіться, формули як такової немає. Це а, починати потрібно з тарифної політики, яка повинна бути в Україні. Якщо ми беремо з вами більшість європейських країн, а, у них тарифи, тобто платіжка, навіть не тарифи, а платіжка, яку щомісяця сплачують а, середні жителі Франції, Німеччини, Чехії, Польщі, вона не більше дев'яти-дванадцяти відсотків. Все інше, так само в Сполучених Штатах Америки, там платіжка не може бути більше десяти відсотків від загальної, від загальної суми заробітку, ну, загальної суми доходу в домогосподарстві. От, в принципі, якщо ми вирівняємо платіжку, яку сплачує середній українець, а вона іноді доходить у нас в деяких домогосподарствах до сорока відсотків від загальної від загального доходу домогосподарства, то тоді, напевне, і українці будуть сплачувати а, краще, ніж вони це роблять сьогодні. Ну неможливо, коли людина змушена віддавати а, майже половину суми а, власного доходу, і при цьому вона повинна а, якось а, ще потім виживати. Ми повинні говорити, що
Пане Олеже, у нас в студії є народний депутат Юрій Камельчук. Ви хотіли, власне кажучи, прокоментувати, так? З приводу доходу, я так розумію, пропозицію пана Олега, так?
Ну, доходу, пробачте, якого ви маєте на увазі?
Ну, ви, пан Олег сказав.
А, взагалі розподілу, тобто вартості тарифної політики і так далі.
Так, так, розподілом. Угу. Просто те, що я чула, що ви його коментували.
Ну, загалом, дивіться, якщо так дуже коротко, я ще хотів би відволіктися і нагадати, що в нас в Україні, якщо я не помиляюсь, понад сто вісімдесят, майже сто дев'яносто тисяч працівників комунального господарства. І все ж таки, як не крути, це така окрема велика армія, якій слід подякувати цим людям. І за що ще? За те, що вони ще й працюють за досить невелику зарплату. Середня зарплата в галузі називають близько дванадцяти з чимось тисяч, хоча середня зарплата в Україні більше чотирнадцяти тисяч.
Однозначно.
Тобто це означає, що вже недооцінка. І наскільки я знаю, в маленьких містах ця зарплата є нижчою набагато. Часто це не повна ставка і так далі. Тому мені хотілося б насамперед звернути увагу всіх, хто дотичний до цієї сфери, поглянути, подивитися і правильно оцінити вартість цієї праці, тому що вона не є низькою.
Пропозиція пана Олега вам подобається?
І тепер, що стосується цієї пропозиції, я відштовхнуся, ви маєте на увазі, щоб не перевищувало цих десять-дванадцять.
Угу. Так, щоб, власне кажучи, унормувати тарифи.
Це
А може
Тобто,
тарифи унормувати, це дуже, пробачте, загальне поняття.
зарплати підняти?
Тобто будь-що треба рахувати. Чи ви б, якби ви мене спитали, чи я погоджуся з тими тарифами, які зараз є, загалом ні, не дуже. Але і знову ж таки є дві сторони. Є реальна економіка конкретних підприємств, які дуже відрізняються деколи по Україні в різних містах. І є а, можливість людей платити. Я би точно унормував верхню планку а, в залежності від доходу людини, яку вона дійсно витрачає на комунальні платежі. Особливо це стосується пенсіонерів чи малозабезпечених людей. Там має бути якась планка, вона не повинна доходити до сорока відсотків. Я, я максимум бачу по практиці країн різних, до речі, ви називали різні країни, я в деяких країнах знаю, що доходить і до двадцяти, і до двадцяти п'яти відсотків доходу. Оце, напевно, оця от розумна планка максимальна двадцять п'ять відсотків, що може йти на комунальні якісь витрати, якщо вони насправді якісні. Ця пропозиція є нормальною, але зрозуміло, що треба продумати компенсаційні механізми, хто ж буде платити за цих людей. Тобто це по-любому перекладеться на плечі інших людей. Але до цього, якщо додати заходи з енергоефективності, оптимізації, всіх цих насосів, труб і так далі, що може бути зменшено. Заберемо всі ці технічні витрати там, де це можливо. Але для того, щоб реформувати комунальну галузь в Україні, по-хорошому треба років двадцять, щоб ми і менше витрачали, і не втрачали технічно там, де є, ну так, простими словами, протікання.
Дякую, пане Юрію. Пане Олеже, відрефлексуйте двадцять п'ять відсотків, років двадцять на реформування. Ви погоджуєтеся з цими цифрами, які щойно озвучив пан народний депутат?
Ну, я робив аналіз більшості європейських країн, починаючи з країн Східної Європи, то найбільший відсоток, який сплачують зі доходу домогосподарства, це є Словаччина, там сплачують чотирнадцять відсотків. Це максимальна цифра, яку сплачують відсоток від загального доходу в домогосподарстві. Щодо двадцяти п'яти років реформ в, в житлово-комунальному господарстві, в енергетиці, ну, ми, в принципі, це чуємо останні там двадцять п'ять років, коли йдуть реформи.
Домогосподарство – це інше.
Але, на жаль, ми бачимо тільки підвищення тарифів. От, наприклад, з першого червня підняли тарифи на електроенергію на вісімдесят відсотків. При, при цьому зруйнувавши реальну, нормальну хоча б а, зародиш а, тарифної політики, коли чим більше ти споживаєш, тим більше ти сплатиш. Ну і, до речі, знову ж повертаємось до країн Східної Європи. В Польщі також підняли тарифи на електроенергію, але вони підняли їх для тих, хто дійсно споживає більше норми. Більше тих ста сімдесяти п'яти кіловат на годину на місяць підняли тарифи. І нормально, в принципі, в Польщі, я вважаю, це абсолютно нормальна практика. А в Україні зробили навпаки. Підняли тарифи для тих, якраз хто споживає до ста сімдесяти п'яти кіловат на годину на місяць. Розумієте, да? В Польщі піднімають тарифи для багатих, а в Україні піднімають тарифи для бідних.
Звичайно, що.
От вся різниця тарифної політики, яка є в європейських країнах і яка є в Україні, на жаль.
Я тут трошки не погоджуся, тому що...
Пане Олеже, ми мусимо відпускати. Зараз продовжимо.
Так.
Дякую вам за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Ви не погоджуєтеся, пане Юрію?
Голова спілки споживачів мав би трошки іншими категоріями також думати, тому що той, хто більше споживає, як правило, є оптовий покупець, він має платити менше. Я цієї логіки, чесно кажучи, не розумію, незважаючи на те, що я в комітеті. Тобто, чим, що ми робимо тим, що заставляємо хтось, хто споживає більше, платити дорожче? Е, заставляємо економити? Ну тоді, пробачте, це треба тоді пояснювати якимось чином і надавати технічні можливості економити, на чому саме там економити і так далі. Тобто це не, не до кінця виважена, на мій погляд, ця, ця політика. Тепер, що стосується того, що говорили, я не захищаю високі тарифи, хоча я завжди казав, що Підняття вартості на електроенергію буде рано чи пізно, але це слід робити кількома етапами, не так жорстко, тому що це б'є відразу по кишені. Ну, уряд, на жаль, цього не дослухався. Я всі чотири роки про це говорю, що тариф на електроенергію може і він, напевно, буде більшим. Але зробіть це, будь ласка, по десять відсотків, по двадцять відсотків. Чого ви лупите відразу, так як зараз, ще й під час війни? Це, це складно для багатьох людей. Якщо перекриють субсидії, нема питань. Але якщо в багатьох людей є різні нюанси, за якими вони не можуть мати цих субсидій, на жаль, або їхній дохід обмежений ще й тим, що вони а, інваліди чи ще якась інша історія, вони, вони не можуть цього робити, їм приходиться щось вигадувати. По тарифній політиці загалом, якщо говорити...
Пане Юрію, не забудьте, що маєте казати. Просто пан Олег попросив, що він чув, що ви говорите, і він хоче відреагувати.
Добре.
Пане Олеже, ми знову раді вас бачити в нашому ефірі.
Будь ласка, звичайно.
Да, дякую.
Слухаємо вас.
Дякую. Пан Юрій е, трошки путає, серед побутових споживачів, серед звичайних українців немає оптових покупців електроенергії. Ми звичайні українці. І питання великого споживання, це означає, що людина може собі дозволити в будинку, а, ну, вона може собі побудувати великий будинок, як олігархи, як, ну, і, скажімо, пан Юрій, серед ваших товаришів, депутатів Верховної Ради є величезна кількість людей, які живуть дійсно в великих будинках, які не, дійсно не споживають сто сімдесят п'ять кіловат на годину на місяць.
А ну, Кирильчук, скажіть, який у вас великий будинок.
Це ви, ви не є оптовим покупцем електроенергії. Ви споживаєте просто велику кількість електроенергії. І в більшості країн світу якраз, якщо ти споживаєш, якщо ти олігарх, Ахметов, Коломойський, Фірташ, я не знаю, Суркіси, то і платіть, будь ласка, велику суму. А так виходить, що моя вісімдесятишестирічна мама, яка проживає одна, вона споживає електроенергії на місяць до дев'яноста кіловат на годину. Вона буде сплачувати з першого червня ровно стільки ж, скільки олігарх, та любий український олігарх. От і вся різниця. Оптовий покупець, він є на ринку електроенергії. Це є юридичні особи, які дійсно, там дійсно така практика є. Я з вами повністю погоджуюсь, але ми з вами не є юридичними особами, ми звичайні українці.
Це все сяо-ляо.
І тут якраз політика енергоефективності, про яку каже, повинна запрацювати.
Дякую, пане Олеже. Передавайте вітання мамі і міцного здоров'я мамі, не зважаючи на підняття тарифів.
Так.